Доброго дня, колеги виноградарі. 29 жовтня. Зачищаємо вже листочок, скоро почну обрізку виноградника. І тут ще в мене залишилось трошки ягоди. Це шикарна форма японської селекції під назвою Queen Nina. Королева Ніна. Сорт, який просто дивує своїми смаковими властивостями. Тут хто не куштує ягоду, у всіх така ностальгія, всі згадують смак дитинства, смак Лідії, трішки навіть Ізабели. Дуже цікава форма, по смаку вона фактично така ж, як і Лідія, але ягода втричі крупніша, каплевидної форми і червоного гарного забарвлення. Ягода тут дійсно надзвичайно потужних розмірів, вона така під тенісний м'ячик, грамів 18-20, може бути і більшою. Дуже крупна ягода. Неймовірно смачна. Моїй сім'ї він дуже подобається. Я там щепив був собі кущик ще у дворі, виключно для сім'ї. Там ягода, вона доходила до дійсно розмірів 22 грами, ну і грона були значно більші. Тут кущик посаджений на власні коріння, він трошки поступається в розмірі грони. Значить, по характеристикам форма високоврожайна, закладає стабільно по два суцвіття і можна їх залишати, вона їх витягує. Фактично ось тут ви так і бачите. Вона вже більше ніж півтора місяця висить готовою, тобто дозріла десь на початку вересня. Достатньо таки висока має стійкість до грибкових захворювань, не тріщить, постійно гарно запилюється, без гороху. Гарна форма, зараз її зріжу, приберу свій листочок, покажу вам в зрізаному стані. Надзвичайно красива королева Ніна, японська селекція. Ось так красиво виглядає королева Ніна вже в зрізаному стані. Ви бачите її колір на сонечку, бачите розмір ягоди. Просто вона гігантська. Дійсно класна форма, вона чудово висить, може висіти хоч до приморозків, до обрізки виноградника, ну, виключно висить. Так само, як і Лідія. Смак тут на висоті. Багато кому він подобається, багато хто її бере виключно за смаку. Кидає на арку, на одноплощинну шпалеру, вона працює і там, і там гарно. Ось такі в неї ось гронки. Бувають більші значно, це тут просто вже залишки залишились на кущу. Дуже красива. Королева Ніна, японська селекція. Приємна знахідка для гурманів.